Возлюблені у Христі, діти Божі, ми часто шукаємо Бога у славі, у чудесах, у гучних словах. Але Євангеліє говорить про інше. Бог приходить тихо, як друг, як супутник, як той, кого легко не впізнати. Сьогодні ми говоримо про невпізнаного Бога, про те, як Він іде поруч, говорить із нами, служить нам. А ми не завжди бачимо, хто перед нами. Щоб глибше усвідомити, згадаємо один приклад із БгаґавадҐіти. Арджуна говорить із Крішною, як із другом, не знаючи, що перед ним Бог. Цей приклад ми згадуємо не для порівняння релігії, а щоби побачити, що навіть у великій духовній традиції людина може не впізнати Бога, що стоїть поруч. В Старому Заповіті Авраам зустрічається з трьома подорожніми, не знаючи, що зустрічається безпосередньо з Богом. Але Євангеліє говорить про це ще ясніше, ще глибше, ще особистіше. Згадаймо подорож в Емаус. Двоє учнів ідуть дорогою, повні суму, розчарування, болю. Ісус іде поруч, говорить із ним, пояснює Писання, але вони не пізнають Його. І тільки в ламанні хліба відкриваються їм очі, тоді відкрилися їм очі, і вони впізнали Його, читаємо. Бог був поруч, але серце не бачило. Інший момент – слова Ісуса: «Істинно, істинно кажу вам, що зробили одному з найменших братів моїх, мені зробили». Це откровення. Бог присутній у ближньому, у голодному, хворому, самотньому, тому, кого ми не помічаємо. А ще Ісус миє ноги учням. Петро, читаємо, протестує: «Ти не можеш цього зробити», але Ісус каже: «Якщо я, Господь і Учитель, умив вам ноги, то й ви повинні один одному умивати ноги». І в притчі про доброго самарянина Бог виявляється чужинцеві, який зупинився, допоміг, полюбив. Хто з них був ближнім, запитує Ісус. І ми відповідаємо: той, хто вчинив милість. Ось іще один момент – проповідь апостола Павла в Афінах у Ареопазі. Зібралось багато народу, всі хотіли почути проповідь воскреслого Ісуса Христа від одного із учнів. Апостол Павло взявся за цю справу. В Афінах стояв величний храм, у ньому знаходилось багато п'єдесталів, статуї різним божествам, грецьким, римським тощо. Стояв також п'єдестал без статуї. На п'єдесталі ж було написано: «Невідомому Богові».
Ось чому апостол почав свою проповідь саме так. «Мужі афінські, з усього я бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи та оглядаючи святині ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам». Апостол Павло говорить до філософів, до мудреців, до тих, хто шукає істину, але вони не чують, не бачать, не пізнають, бо шукають Бога в абстракціях, ідеях, логіці. А Він прийшов у людині, у Христі, у воскреслому, у тому, хто миє ноги. Тоді Павло не зазнав успіху в Афінах, але він сказав головне: «Бог поруч, але ви його не пізнали». Дорогі брати і сестри, чи наважимося ми його побачити? Бог не завжди приходить у славі, іноді у вигляді друга, спутника, бідного, дивакуватого, юродивого, іноді у ламанні хліба, у мовчанні, у погляді, як Арджуна не пізнав Бога в другові, як учні не пізнали Ісуса в супутнику, як афіняни не пізнали Бога, якого самі шанували, так і ми можемо пройти повз, якщо ми не відкриємо своє серце. Бог поруч, але чи впізнаємо ми Його? Нехай Господь дасть нам очі, що бачать, серце, що чує, і любов, яка не боїться бути простою. Амінь.